Nissan X-Trail. Проблема, що купили автомобіль і не працює мультимедіа. Поставили <laughs> з великим екраном, але її навіть не підключали. Хоча має бути ось такий магнітофон. Людина не хотіла Android ставити. Купили беушний і зараз будемо робити, тому що там зрізана вся проводка оця. Будемо перепіновувати, пропаковувати і пробувати запускати. Авто з Польщі. Так, щоб покращити комплектацію, поляки <laughs> взяли, обрізали просто роз'єм. Просто з цієї сторони обрізали, тут не поставили, тому що тут має бути ось такий широкий. А той, що вони поставили з дисплеєм, іде вужчий. Тобто їм не підходить <laughs> роз'єм, і вони просто ріжуть його. Я ще такого не бачив. Вдалося встановити рідний магнітофон, зв'язалися з дилером, знали код магнітофона, тепер вже все працює.